Міжнародний день шахів. З нагоди цього свята, яке відзначають ще з 66-го року, в Івано-Франківську вже традиційно проводять обласний турнір. На 10-й завітали понад 50 учасників з усього Прикарпаття. Раніше, пригадують, у шаховому клубі «Дебют» на таких поєдинках іноді зустрічалися опоненти з майже 70-літньою різницею у віці. Нововведення ювілейного змагання – діти та дорослі грають окремо.
Просто мій брат грає в шахи дуже сильно, і я з ним за компанію граю в шахи. Я хочу поїхати з моїм старшим братом на чемпіонат світу.
Втім, то діло, що шахи – це не бокс, не футбол, що можуть грати і 6-річні, і 70-річні. Шахи – це ж не кулаки, тут головне, щоб голова працювала. А якщо є практика, то і все, то і голова працює добре.
Дорослих переможців турніру очікують грошові винагороди, а тих, хто здобуде чільні позиції у наймолодшій віковій категорії – відпочинок на Буковелі. Директор туристичного комплексу зізнається, шанує цю гру за її непередбачуваність, адже сам з 5 років доволі часто грав в шахи з батьком. Згодом стратегічне мислення та уважність, яке розвивають завдяки цій грі, неабияк допомогли в успішній кар'єрі.
Я так зауважив, що в місті Івано-Франківськ шахісти, відверто кажучи, знаходяться в такому жалюгідному стані в плані матеріально-технічного забезпечення. І побачивши цю ситуацію, я готовий був виступити, скажімо, з такою невеличкою меценатською допомогою, для того, щоб купити їм нові дошки, для того, щоб спробувати організувати на туристичному комплексі «Буковель» і в інших місцях відповідні турніри.
Обласний турнір триватиме упродовж 3 днів. Його проводять за швейцарською системою – 9 партій по 3 тури. Кожна триває 65 хвилин. Можна було провести й 5-хвилинний бліц, каже головний тренер та суддя. Однак тоді змагання завершилися б за 4-5 годин. А його організатори прагнуть дати можливість людям потренуватись.